Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Сьогодні ми зберемо черговий склад. На цей раз він буде складатися з піку героя вісімдесят шість плюс та піків вісімдесят плюс. І я буду грати до тих пір, допоки не здобуду перемогу. Тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чайочок і поїхали до перегляду відео. Що ж, перед нами той самий пік героя вісімдесят шість плюс і піки вісімдесят плюс, які вирішать, яким складом ми підемо сьогодні добиватись перемоги в Division Rivals. Почнемо з піку героя. В мене дуже-дуже-дуже багато героїв, тож не виключаю того варіанту, що може бути навіть два дублікати в цьому піку, але сподіваюся, що ми отримуємо щось новеньке і сподіваюся, щось не дешеве. Тож відкриваємо пік один з двох вісімдесят шість плюс і отримуємо Капдевілью і Кеслер. Це дуже цікавий пік, до речі, я думаю, що скоріш за все я візьму Капдевілу, адже цей гравець може стати мені в основку на досить довгий період часу. Тож так, ми беремо Жоана Капдевілу і переходимо до піків вісімдесят плюс. Так як в нас вже є лівий захисник, нам треба закрити трошечки захисних позицій, півзахист, напад і обов'язково не забути взяти хоча б одного голкіпера, бо буде складновато. Один з трьох вісімдесят плюс. Перший пік дарує нам вісімдесят другий рейтинг, і я думаю, що скоріш за все ми його і візьмемо, адже в нас є Капдевіла, який з Ла Лігою, і може дати лінки тому ж Моліні. Другий пік. У нас тут Зюле, Пау Торрес і Дерон. Я думаю, що досить логічно буде взяти того ж Пау Торреса знову ж таки, бо Капдевіла це іспанець, і він дасть йому лінки, плюс сама картка в Пау Торреса непогана. Пара до нього, і я думаю, що ми беремо якраз Іньїго Мартінеса. Тож, по суті, захисна лінія в нас вже закрита. Логічніше за все взяти якраз Балтімор, бо карточка непогана, тож беремо її, переходимо до п'ятого піку, але поки що щось нас не дуже балують рейтингом. вісімдесят четвертий зараз Алекс Реміро, голкіпер, забираємо, закриваємо голкіперську позицію. Оу, класно, нам дають, нам дають інформа, і я думаю, що я візьму його, а до мене відправиться ОХР, бо самі розумієте, на СБЧшки нам дуже-дуже потрібні інформи. Тож переходимо далі. Залишається вже не так багато піків, і нам випадає Бернардо Сілва.
Це прекрасно.
Бернардо Сілва, якого я, звичайно, не можу не взяти, бо вісімдесят восьмий рейтинг, непогана карточка, навіть не дивлячись на те, що в нього всього лише шістдесят дев'ятий пейс. Тут у нас є Рубен Невеш, центр поля з одного боку, але з іншого є Кайседо, який мені подобається трошечки більше, і, напевно, його я і візьму. Я думаю, що треба брати Данжуму, так як в нас ще немає нападників. Я сподіваюся, що зараз в останньому піку нам теж випаде нападник, але, на жаль, ні. На жаль, ні. Візьмемо Забіцера. Може, на замінку знадобиться. В нас залишається сім піків під сім слотів на замінку, тож відкриємо їх. Я сподіваюся, що ми спіймаємо ще хоча б один walkout. Поїхали. Першим піком вісімдесят дев'ятий рейтинг, і навіть не дивлячись на те, що це центральна захисниця, в нас наче вже закриті всі слоти в захисті, але я її візьму, звичайно, бо це вісімдесят дев'ятий рейтинг, це непогана карточка. Отримаємо тут Марко Асенсіо, і я думаю, що він зможе посперечатись за позицію в основі з Балтімор. Також П С Ж, але це іспанець, який може залінкуватись набагато краще. В наступному піку ми отримаємо Браїма Діаса, Тірні та Хаверца. Я думаю, що логічніше взяти тут Хаверца, адже він може зіграти і на ЦАП, і на правому вінгері, і на форварді. Тож беремо універсального Кая Хаверца. А тим часом нам випадає Педро Поро, Хагель і Черногорчевич. Але добре, беремо Педро Поро, непоганий правий захисник, грав ним на початку цієї гри і, в принципі, знайомий з його функціями. Що ж, зараз нам випадає Воткінс, Ді Марко та Барнс. І я візьму найменш рейтингового Воткінса, бо це форвард. Чому б ні? Нам треба когось випускати на замінку. Останні два піка. І Спортс, порадуйте нас. Давайте, передостанній пік. Передостанній пік дарує нам Трента Олександра Арнольда. І я, звичайно, його візьму. вісімдесят шостий рейтинг, чудовий. Останній пік. Невже він може нам принести якусь спешалку? Давайте перевіримо. Один з трьох вісімдесят плюс. Ні.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
На жаль, без спешалки, але чудовий Жоелінтон в центр поля. Що ж того, що нам нападало, вийшло зібрати ось такий склад. Я думаю, досить непоганий. В оборонці у нас досить солідні гравці. Так, трошечки не вистачає пейсу, але я думаю, якось ми впораємось. Лінія півзахисту теж досить непогано. Викликає питання наш нападник, але я думаю, що ми зможемо створити для нього моменти, які він здатний реалізувати. Але якщо зробити ще ось так, то цей склад набуває ще більших фарб. І я думаю, що ніхто з вас не буде проти, що я заміню Жоелінтона і Бернардо Сілву звичайні їх карточки на спешалочки з івенту Thunderstruck. Як я вже сказав на початку цього відео, ми будемо грати до тих пір, допоки не здобудемо перемогу в Division Rivals. Я от дивлюсь зараз на статистику на Ютубі і бачу, що цілих вісімдесят відсотків дивляться відео без підписки. Пані та панове, навіть не ставлячи на паузу, просто спускайтесь вниз зараз, оформлюйте підписочку на канал, одразу ставите вподобаєчку під цим відео, пишете коментарчик. Також не забувайте про те, що в описі під цим відео є посилання на інші соцмережі, такі як Twitch та Telegram-канали, куди також обов'язково переходьте. А зараз повернемось до перегляду відео. Наш перший суперник у Division Rivals. Я сподіваюся, що з першого ж матчу ми зможемо здобути перемогу.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Олі Воткінс! Перший гол! Перший гол, третя хвилина. Непогано, так? Я ж сказав, що головне створити для нього момент, і він своє реалізує. Молодець, Мапі Леон, молодець. Не дарма я поставив її в основку.
Оллі Воткінс! Дубль! Дубль! І це перемога в першому ж матчі. Що ж, пані та панове, як я й казав, дати Оллі Воткінсу кілька моментів, і він їх реалізує. Що ж, цього разу нам вдалося зібрати склад явно покраще, ніж минулого разу, тому і результат прийшов набагато-набагато швидше. А якщо ви не подивилися ще минулих відео, то обов'язково переходьте і дивіться їх прямо зараз. Не забувайте про вподобайки під цим відео, залишайте свої коментарі, як вам це відео, як вам формат і чого б хотілося побачити далі. А зараз я дякую вам за перегляд цього відео, бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна, всім па-па.